Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День 22. Вдячність душ у чистилищі своїм доброчинцям. Коли чиниш добре, знай, кому чиниш, і буде велика ласка в добрах твоїх. Приповідки 12.1. Вже на землі ті душі любили нас як товаришів свого паломництва, як співвідкуплених через Ісуса Христа, як дітей того самого Отця, який є в небі. Любили нас як знайомих, доброчинців, приятелів, рідних, але наскільки більше люблять нас тепер, коли набагато ясніше пізнають причину любові. А якщо ми, хоч і грішні, і боржники стосовно Бога в цьому житті можемо молитися за себе навзаєм, то чому ті душі не можуть молитися за нас? Ця думка достовірна. Її обстоюють багато теологів – Беллярмін, Суарес. В неї вірить католицький люд. Святе Письмо пише, що первосвященник Онія і пророк Єремія на другому світі молилися за своїх, що живуть на землі. Свята Катерина з Болонії запевняє, що в різних справах взивала про допомогу душі у чистилищі і була вислухана, навіть частіше та скоріше, ніж святими. Папа Бенедикт XIII оповідає, що отець Альфонс Кортезі, Товариство Ісуса, довго страждав через несподівані спокуси, хоча боровся з ними різними способами. Аж урешті звільнився від них, коли за порадою Пречистої Діви Марії, яку попросив про допомогу, почав ревно молитися за душі померлих. Подібно оповідають особи, досвідчені в духовному житті. Коли у всьому розчаровуються, звертаються до душ у чистилищі і стають вислуханими. Бо чому ж Господь не мав би вислухати тих улюблених святих душ, якщо вони з місця своєї покути і з вдячністю і любов'ю моляться до Нього за нас? Якщо ті душі навіть у чистилищі, де відлучені від Бога, терплять в ув'язненні, люблять нас, то наскільки більше любитимуть нас, коли через наше відкуплення будуть визволені з місця покарання, постануть перед Божим троном і як святі, як царі радітимуть в небі. Хто може висловити, які почуття вдячності наповнюють душу, який ангел звіщає звільнення і те, що спричинилася до цього та чи інша особа? Тим більше почуватимуть себе вдячними, тим палкішою буде їхня любов, чим більше були терпіння, від яких їх звільнено, чим більше добро, яке випало на їхню долю.
А що, коли тим доброчинцем є особа, якій ніколи ніякої прислуги не вділили, яка їх ніколи не знала, яка молилася за душу на їхньому похороні або на службі Божій за померлих, на їхньому невідомому гробі або в день поминальний, або через те, що була членом того самого братства чи згромадження, або через те, що померли далеко від своєї батьківщини і опущені своїми. Тим більше, якщо то був їхній неприятель, ненависть якого вони стягнули на себе, а тепер він їм пробачив і думає про своє та їхнє спасіння. Хто може розповісти, з якою сердечністю і любов'ю визволена душа буде вставлятися за свого визволителя? Щасливий, хто має перед Божим троном хоч би одного такого приятеля. Напевно, може сподіватися, що буде спасенний і швидко визволиться із чистилища. Направду, хоч би ми не мали жодних інших побуджень, цього одного достатньо, щоб нас запалити до милосердних учинків стосовно померлих душ. Ісус сказав: «Придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні». Луки 16:9. Тими друзями є вбогі, але не всі вбогі цього світу війдуть до Царства Небесного. Проте душі у чистилищі, хоч би найбідніші від усіх бідних, мають ту впевненість, що увійдуть до неба. Це вони, згідно обітниці Ісуса Христа, приймуть нас в намети вічні. З якою радістю там нас приймуть, запровадять перед трон вічного Бога і будуть в Його огляданні щасливі разом з нами. Але радісне відчуття вдячності і любов в них не зменшується, а зростає в тій мірі, в якій зростає відчуття щастя від все більшого наближення до трону Божого. Цю радість поділяють з нами наші і їхні ангели-хоронителі, особливо Пречиста Діва Марія. Як турботлива мати, хворому і терплячому синові, якої ми запевнили полегшення й порятунок, так і Марія вставлятиметься перед Ісусом за тими, які потішали та рятували душі померлих, її слуг і дітей. Господь Бог тим готовніше вислухає її молитви, чим милішою для нього є чеснота вдячності. Молитва.
Змилуйся, просимо, о Господи, над душами Твоїх слуг і слугинь, за які складаємо Тобі святу жертву, і усильно благаємо Твою велич, щоб вони задля переблагальної святої жертви удостоїлися вічного спочинку через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Папа Бенедикт XIII розповідає, що свята Бригіда запевняла, що з глибини чистилища чула вигук: «Щедро буде винагороджений той, хто принесе нам полегшення в цьому терпінні». Іншого разу виразно почула голос, який взивав: «Боже, стократно нагороди тих, які своїми молитвами приходять до нас на допомогу і з усіх сил наближають нас до Твого Божого світла». Та ж свята оповідала, що чула від ангелів такі слова: «Той щасливий на землі, хто допомагає душам у чистилищі своїми добрими вчинками і фізичним терпінням». Ще зовсім недавно один шляхетний християнин у Парижі старався навернути до Бога смертельно хворого старця. Намагався проханнями і закликанням схилити його до примирення з Богом і до прийняття святого причастя, але все надаремно. Тоді прийшла йому думка, що у тій справі звернутися до душ у чистилищі можна. Зобов'язався тоді, що замовить певну кількість святих літургій за душу найбільш опущену, але з тою умовою, щоб та душа випросила ласку жалю хворому старцеві. І ось уже того самого дня старий грішник попросив священника і виконав усі приписи доброго християнина. Після того помер у щирій покуті. Посилання на книжечку, як завжди, буде в описі під відео і в коментарях під відео. Слава Ісусу Христу!